Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російський диктатор Володимир Путін хоче до 15 листопада закінчити війну. Путін мріє, щоб до цього часу Україна капітулювала та погодилась на вимоги Росії. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Росія не може зібрати мільйон людей для мобілізації в найкоротші терміни. За моїми оцінками, це триватиме до весни. За моїми оцінками, це триватиме до весни. Вони його збиратимуть. Перші 300 тисяч вони до листопада або до кінця року мобілізують. Хоча Росія чомусь орієнтується на 15 листопада. Є інформація, що нібито до 15 листопада Путін хоче закінчити війну, але в його розумінні закінчення війни – це коли Україна погодиться на переговори та підпише капітуляцію на умовах РФ. Тобто Україна повинна погодитись з втратою території, визнати їх російськими та не вступати до НАТО. Це потрібно, щоб дати РФ можливість підготуватись та здійснити повторний напад і окупувати всю Україну, сказав військовий експерт. Жданов наголосив, що Україна на старій радянській зброї змогла переламати хід війни та перемолоти професійну російську армію. Тепер же нас хочуть налякати аматорською армією. Ми стали професійною армією західного типу. Підготовка особового складу та зброя відрізняються, а тому ті люди, яких сюди прижене РФ, стануть жертвами цієї війни. Чим більше вони людей приженуть, тим більше втрат у них буде, наголосив Олег Жданов. Що ж, диктатор Володимир Путін не має наміру здаватися. Він йтиме на ескалацію до свого кінця, який можуть пришвидшити зовнішні сили чи його оточення. Про це в ефірі «Еспресо» сказав колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Путін відчуває, що він зараз в ролі того самого щура, якого загнали в глухий кут. Він справді не знає, що робити, і єдине, що йому залишається, йти на подальшу ескалацію. Продовжувати побідоносну війну, хоча всі розуміють, що він її вже програв. Це, на жаль, те, з чим ми маємо мати справу і розуміти, що цей щур небезпечний тим, що загнаний у кут, вважає він. На думку Огризка, Путін не буде здаватися. Це, здається, є очевидним для багатьох. Він буде йти до кінця, до свого кінця. Питання тільки в тому, чи йому цей кінець пришвидшить його власне оточення чи зовнішні сили, які, я думаю, теж над цим безпосередньо працюють, підсумував експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.